На російських державних телеканалах визнали, що російська армія потрапила у вкрай тяжку ситуацію під Бахмутом і ризикує втратити місто. Зокрема, пропагандистка Ольга Скабєєва в ефірі своєї програми «шістдесят хвилин» поскаржилася на те, що з Кліщіївки надходять сумні новини, і там російська армія відступає та здає позиції.
Совсем печально сегодня приходит из-под Клещеевки. Часть высот противник забрал. Что сейчас под Артемовском? Расскажите, что происходит.
В ефір включили російського військового кореспондента Олександра Сладкова, якого попросили прокоментувати цю ситуацію. І Сладков із досить розгубленим виглядом став переконувати ведучих, що ситуація під контролем. Але щось його переконання виглядали якось невпевнено.
Бои идут тяжелые. Это война, эта ситуация э, связана была и с наступлением на других участках фронта. Это не значит, что мы провалили всю линию, нет.
Отже, Сладков заспокоїв, що всю лінію фронту не провалили, а провалили лише окремі ділянки. Після цього експерти в студії стали запевняти, що насправді Бахмут для Росії не такий вже і важливий. Та й взагалі Бахмуту ніякого немає, від нього залишилися одні руїни, які в принципі не мають цінності.
Скорее всего, до конца контрнаступления одной, максимум двух каких-то пропагандистских побед. То есть захватить чего-то такое, что имеет некое серьезное пропагандистское значение. То есть вернуть назад развалины Артемовска.
Від такого повороту не витримала навіть Скабєєва, яка обурено заперечила, що за ці руїни російська армія билася двісті сімдесят днів. Лише один П В К «Вагнер», за визнанням Пригожина, втратив там близько двадцяти тисяч загиблих. І от тепер з'ясовується, що все це було марно, раз Бахмут – це просто руїни, які не такі вже і важливі.
Вы так легко говорите, мы за эти развалины сражались двести семьдесят дней.
Английский.
Отже, російська пропаганда продовжує демонструвати чудеса перевзування. Якщо Росії вдається захопити руїни якогось українського міста ціною страшних жертв, то це одразу оголошується епохальною перемогою. Якщо ж Росія починає це місто втрачати, його відразу оголошують неважливим і непотрібними руїнами. Фактично, самі росіяни визнають, що сімдесятитисячне місто Бахмут не має для них жодної цінності і що знищили його просто так, без будь-якої осмисленої причини. Ось тільки в цьому випадку їм доведеться визнати, що і десятки тисяч російських військових, яких поклали під час штурму Бахмуту, теж були неважливими і загинули даремно, просто через примхи божевільних російських керівників.